Мрії здійснюються. Четверо івано-франківців отримали нині ключі від новеньких квартир. Новосели – інваліди-колясочники. Кажуть, оселі довгоочікувані, проте повірити, що мрія стала реальністю, одразу і не можуть. 2 роки тому народний депутат України Олександр Шевченко пообіцяв їм допомогти у житловому питанні. Сказав – зробив. І інших закликає не бути осторонь проблем людей з особливими можливостями.
Давайте консолідовуватись, давайте збирати гроші, давайте допомагати цим людям, щоб вони відчували себе такими ж, як і всі решта. Давайте їм купимо сучасні засоби пересування, давайте пристосуємо місто для них.
Для власників житла ключі від новеньких квартир та фото на пам'ять про щасливу мить. Для Олександра Леонідовича подяка за меценатство. Далі оглядини нового помешкання. Квартири розташовані в комфортабельному та зручному для проживання містечку. Найголовніше – доступне для колясочників. Під'їзди обладнані додатковими пандусами. Новосел Віталій каже, тепер незалежний, адже тривалий час жив на зйомній квартирі.
Дуже щасливий, дуже задоволений, дуже довго, ну, і давно вже цього хотів. Буду думати, як щоб і поскоріше ну, і ремонт зробити. Ну, ж, так би сказати, робити своє гніздо.
Ще одному власнику нового житла Романові не втерпеться якнайскоріше зробити ремонт та переїхати.
Шевченко Олександр Леонідович, як пообіцяв, тобто є людина слова, так і виконав. Така красота тут дуже гарна. Я просто не можу нічого говорити, просто вражень купа і взагалі красота, що я аж перехвачує дух. В першу чергу зробити ремонт. Так, як ви бачите, що це тільки, ну, все підключено, тільки треба зробити. Ну, а інтер'єр вже, напевно, буде дружина робити зі мною.
В Івано-Франківську понад сотню інвалідів-колясочників. Аби їхнє життя стало яскравішим, Олександр Шевченко закликає меценатів долучитися до його ініціативи. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.